Сумніваюся, що хто-небудь буде відмовлятися від того, аби практичні речі ставали ще й комфортними та красивими. Впродовж останніх років саме це і відбувається із пікапами. Від народження утилітарні, сьогодні вони дають вам можливість вдягтись ось у таке вбрання і відчувати себе за кермом такого автомобіля доречно. А коли йдеться про Toyota Hilux, ви навіть, можливо, будете комплексувати, що не вдягли краватку. Слід уточнити, що на сьогоднішньому тесті Toyota Hilux у комплектації Comfort 34 810 доларів. Закономірне і цілком традиційне запитання, за що ж такі гроші, вимагає відповіді у наступному порядку: двигун, трансмісія, кліренс і вантажопідйомність. Отже, під капотом Hilux дуже правильний, як для пікапу, 2,5-літровий турбодизельний двигун. Це означає 144 кінські сили і 343 ньютон-метри. І що не менш важливо, це 7 літрів пального у змішаному циклі. В цьому автомобілі ручна п'ятиступенева коробка перемикань, на роздавальній коробці класичні позначки H2, H4 та L4, ну і плюс блокування заднього та переднього диференціалів. Щодо кліренсу, себто дорожнього просвіту, в цьому автомобілі обіцяють мінімум 21 см. Щодо вантажопідйомності Hilux, то він може взяти на борт до 750 кг, ту ж вагу без гальм він може тягти за собою, ну а якщо ж причіп має гальма, то всі 2,5 тонни.
Важливо відзначити, що платформа нічим не захищена, тож якщо ваш вантаж може подряпати поверхню платформи, краще подбати про захист. Якщо любите мандрувати незнайомими місцями або впритул під'їжджати до перешкод, ось такий рельєф незабаром на вашому пікапі з'явиться, хоча б тому, що ви не завжди знаєте, що знаходиться позаду вас. Ви можете навіть добре відчувати габарити свого автомобіля, і ось тут станеться у нагоді камера заднього виду, аж ніяк не зайва річ. Салон Hilux більше схожий на салон хетчбеку, седану чи кросовера SUV марки. Тут несподівано дорогі матеріали для цього автомобіля і технічні рішення не притаманні пікапам звичайним. Отже, багатофункціональне шкіряне кермо, головний пристрій з кольоровим дисплеєм, до речі, саме сюди виводиться зображення від задньої камери. Як водія мене спочатку трішки тривожив за високий важіль коробки перемикань, але потім з'ясувалося, що все цілком нормально. Оскільки ми за кермом пікапу, у нас мають бути відповідні очікування щодо акустичного дискомфорту. І одразу, як ми завели двигун, ось цей шум від 80 до 90 децибелів буде супроводжувати нас постійно. Дуже чіткі величезні прилади, є додаткова інформація і про напрямок руху, і про моментальні та середні витрати пального, і про температуру за бортом, і про час, і навіть прогноз щодо того, скільки ми ще проїдемо на тому пальному, яке залишилося у баці. Чутливістю на роботу кермом та педалями автомобіль дуже нагадує легковик, але постійно про те, що це все ж таки пікап, нагадує підвіска. Передня ще досить м'яка, а от задня, яка розрахована на максимальне навантаження, постійно підстрибує. Але не так жорстко, як на інших пікапах, слід це визнати. Складно не стільки зрозуміти цей автомобіль, скільки зрозуміти, кого він привабить в нашій країні, де за рахунок пікапів не вирішують зазвичай питання малого та середнього бізнесу. Це може бути такий собі гламурний прораб, який час від часу все ж таки ще хоче підвести клієнтові на ділянку рожевого гіпсокартону, або ж мисливець та рибалка, хто зна, а може це просто людина, яка супроводжує позашляхові експедиції і їй дуже подобаються саме пікапи.